Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Україна посилює глибокі удари по Росії, а ракета «Фламінго» стала новим козирем, міркує видання The Economist. Україна продовжує кампанію ударів по енергетичній інфраструктурі Росії і посилює її. Кількість ударів зросла до 4-5 на тиждень. Лише за останній тиждень Україна сильно пошкодила великий термінал експорту нафти в Новоросійську, нафтопереробний комплекс у Башкортостані і насосну станцію в Чувашії. Великий НПЗ у Ярославлі також був пошкоджений. Росіяни стверджують, що це буцімто технічний інцидент, не пов'язаний з атакою БПЛА. Наприкінці серпня агентство Reuters повідомило, що близько 17% нафтопереробних потужностей Росії було принаймні тимчасово виведено з експлуатації. Зараз ця цифра безумовно вища. Деякі дані свідчать про те, що постраждало до 40% цих потужностей, із яких близько 20% одномоментно. Це становить втрату понад 1 мільйону барелів на день, згідно з даними дослідницької групи Energy Aspects. Сергій Вакуленко з центру Карнегі Росія Євразія застерігає, що цифри динамічні, оскільки більшість об'єктів можна відремонтувати. Втім, він каже, що масштаби цього разу безпрецедентні. За інформацією Бенедикта Джорджа, керівника відділу європейського ціноутворення на нафтопродукти в Argus Media, компанія, що займається дослідженням енергетичного ринку, Україна уразила 16 із 38 російських НПЗ. Хоча ці пошкодження можна полагодити, заводи довго простоюють, до того ж зазнають повторних ударів. Деякі, за його словами, зазнавали атак до 3 разів. Серед таких один із найбільших російських паливно-переробних заводів у Рязані, який розташований за 200 кілометрів від Москви і зазвичай може виробляти 340 тисяч барелів на день. На ньому було уражено певні установки, які розкладають сиру нафту на бензин, дизельне паливо і авіаційне пальне. Вони є вкрай дорогі, а санкції не дозволяють їх легко замінити. Експорт дизельного палива на 30% нижчий, ніж рік тому, і перебуває на найнижчому рівні з 2020 року. Оскільки Росія є другим за величиною експортером дизельного палива у світі, оптові ціни різко зростають.
Наслідки відчувають і самі росіяни, коли стоять у кілометрових чергах до заправок. У деяких регіонах бензин дають за талонами. Так, у окупованому Криму автомобілісти обмежені купівлею лише 30 літрів пального. У відповідь на зростаючу кризу 25 вересня віце-прем'єр-міністр Росії Олександр Новак оголосив як про часткову заборону на експорт дизельного палива, так і про продовження попередньої заборони на експорт бензину до кінця року. Це особливо вдарить по незалежних енергетичних компаніях та спекулянтах на нафтовому ринку.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що він майже ухвалив рішення щодо передачі ракет «Томагавк» Україні. Але заява під час спілкування із журналістами у Білому домі вийшла дещо риторичною та навіть загадковою. Тож послухаємо пряму мову.
If you yeah, I think I want to find out what they're doing with it.
Так, я вже практично ухвалив рішення. Якщо врахувати. Так, я думаю, я хочу дізнатися, що вони з ракетами роблять.
Where are they sending them? Yes, I have to ask that question.
Так. Знаєте, куди вони їх відправляють?
That war should never have started, would have never started.
Я маю поставити це питання. Ця війна ніколи не повинна була початися.
Such bad judgment was used there. I think on both sides, by the way.
Ніколи б не почалася.
But nobody looks good in the war with Russia and Ukraine.
Там було використано таке погане судження. Я думаю, з обох сторін, до речі.
Nobody. It's been a horrible.
Але ніхто, ніхто не виглядає добре у війні Росії та України.
This week they lost over 7,000 soldiers between the two of them.
Ніхто.
This is every week they're losing 7,000, 8,000, 5,000.
Це було жахливо. Цього тижня вони втратили понад 7 тисяч солдатів між ними двома. Ні, я не хочу. Я не хочу бачити ескалації.
No, I don't. No, I would ask some questions.
Ось так.
Я ж нагадаю, новини про можливу передачу томагавків Україні з'явилися після Генасамблеї ООН. Наприклад, видання The Telegraph повідомляло, що Володимир Зеленський попросив Дональда Трампа надати йому ракети «Томагавк» на закритій зустрічі в ООН. А президент США буцімто відкритий до запиту Києва щодо крилатих ракет далекого радіусу дії, які наблизили б Москву до зони ураження.
В інтерв'ю після зустрічі Зеленський заявив, що Трамп погоджується на його прохання щодо крилатої ракети великої дальності, яка поставить Москву в зону досяжності ударів Києва. Окремо дипломатичні джерела повідомили, що державний секретар США Марко Рубіо сказав європейським колегам, що зміну тону Трампа щодо України слід розглядати якомога позитивніше. Рубіо також повідомив, що президент США дуже розлючений на Путіна за те, що той ігнорував його спроби покласти край війні. Невідомо, чи будуть успішними спроби українського президента отримати ракети «Томагавк» від США. З дальністю польоту у майже 2,5 тисячі кілометрів та боєголовкою вагою 450 кілограмів ця ракета набагато ефективніша за будь-яку аналогічну зброю великої дальності, надану Києву західними союзниками.
Але в Україні поки не знають, яке рішення Трамп ухвалив щодо постачання ракет «Томагавк». Про це пише видання «Аксіос» із посиланням на українських чиновників. За словами джерел агентства, останніми тижнями адміністрація Трампа висловлювала стурбованість щодо того, чи зможуть США контролювати використання «Томагавк» після того, як їх придбають країни НАТО. На Росії щодо таких заяв завжди реагують однаково, погрозами. Путін пригрозив Трампу руйнуванням відносин через ракети «Томагавк» для України. Російський диктатор і воєнний злочинець заявив, що постачання далекобійних ракет призведуть до руйнування відносин між Москвою та Вашингтоном. Бачите, Путін крутить думку усього світу у своїх отих огидних руках, скажімо так.
А західні чиновники сидять і дивляться, до чого він там докрутить. Можливо, до війни з НАТО. Ми з вами про цей аспект теж будемо говорити. Україні спершу дадуть кілька ракет «Томагавк», але одразу бити ними по Росії не дозволять. Таке припущення висловив народний депутат Єгор Чернєв. За його словами, усе буде не так швидко, як хотілося, бо для США це буцімто засіб тиску на Путіна і намагання змусити його піти на переговори, і лише потім посилення наших військових спроможностей. Трамп не випадково сказав, що майже вирішив, що не хоче ескалації і що хоче уточнити, як ці ракети будуть використовуватися, тож етапи буцімто чітко визначені. Може передумати і не постачати, може постачати, але не дозволити використовувати, може дозволити використовувати лише по конкретних цілях тощо. На кожному з цих етапів Путіну дається можливість відступити і піти на переговори. А тому, швидше за все, поставки та використання ракет буде дуже поступовим. Спочатку ракет нібито дадуть лише кілька штук або пару десятків, але стріляти ними одразу не дозволять і подивляться на реакцію Кремля. Якщо її не буде, Україна нібито зможе вдарити кількома по російському прикордонню, каже нардеп.
Якщо ж Путін і після цього не піде на переговори, радіус зможемо трохи збільшити, а поставки трохи зростуть. Радіус застосування та обсяги поставок ракет будуть збільшуватися по мірі того, як Путін продовжуватиме ескалацію війни. І, нарешті, тільки через деякий час усі обмеження будуть зняті, крім, можливо, ударів по Кремлю і безпосередньо по Путіну. Вся ця епопея може зайняти щонайменше кілька місяців, але це вже реальний тиск і реальний аргумент.
Але Україна не лише покладається на союзників, а й сама розвиває виробництво. Я пропоную послухати українського президента.
Активно працює сьогодні третій форум оборонних індустрій. Там були разом з головою уряду Нідерландів. Масштабний форум – це і наші державні компанії, сотні наших приватних українських компаній і партнерські компанії. Є нові домовленості про виробництво зброї. Загалом йдемо на виконання цілі в 50% української зброї на фронті за підсумками цього року. Ще влітку показник нашої зброї був 40%, і зростання буде чітким посиленням нашої незалежності, власних українських спроможностей. Я дякую всім в Україні, хто працює заради цього. А у нашій оборонній промисловості більш ніж 300 тисяч людей. Це надзвичайно вагомо. І сьогодні ж я говорив з прем'єр-міністром Литви, вона з візитом першим, до речі, в Україні.
Це перший візит пані прем'єр-міністра після призначення, і саме Україну вона відвідала. Повне розуміння нашої ситуації в Україні і усіх країн в центрі та на сході Європи. Це продуктивний візит, вдячний за готовність Литви приєднуватись до програми PURL, яка дозволяє купувати американську зброю, і за готовність підтримати нашу енергетичну стійкість. І найближчі тижні буде багато саме такої активності. Тиск на Росію за війну, стійкість енергетики в Україні, наших громад, звісно, наша далекобійність, санкція, яка працює проти Росії, найбільш відчутно.
Ворог знову атакував енергетичну інфраструктуру трьох українських областей. Йдеться про Харківщину, Чернігівщину та Сумщину. Про це повідомили в Міненерго. У прикордонних північних областях ситуація залишається складною. Енергетики працюють безперервно, відновлюючи електропостачання споживачам. Застосовуються усі можливі заходи для забезпечення стабільної роботи енергосистеми в умовах постійних атак. Станом на 7 жовтня на Чернігівщині діють обмеження споживання електроенергії, але цього ранку ціллю ворога стала Прилуччина. Знову є влучання в енергетичні об'єкти. Без електропостачання одномоментно залишилися понад 61 тисяча абонентів. Енергетики оперативно приступили до відновлення і вже заживлюють споживачів. А рятувальники ДСНС Чернігівщини оперативно ліквідували пожежі, що виникли унаслідок ударів, і не допустили їх поширення. Підготовка до опалювального сезону триває, здійснюються ремонти і відновлення енергетичних об'єктів, формуються запаси необхідних ресурсів, а також вживаються заходи для посилення захисту критичної інфраструктури. Споживачів закликають раціонально використовувати електроенергію, особливо у пікові години споживання вранці і ввечері. Це допомагає знизити навантаження на систему.